сімнадцятого квітня російські військові обстріляли Нікополь. Снарядами пошкодило дві багатоповерхівки та дев'ять приватних будинків.
Обстріли можуть бути і вночі, і вдень, і ввечері, і зранку. Закриваємо вікна О С Б, ремонтуємо покрівлі, ремонтуємо фасади. Ну, це основне.
Міський голова розповідає, на Великдень шістнадцятого квітня армія Р Ф обстріляла церкву. Там потрощило вікна, поранень дістала жінка.
На сегодняшний день в больнице находится одна пациентка, которая пострадала во время обстрела, осколочное ранение тулуба. Для дальнейшего лечения будет в понедельник переведена в специализированное опековое ожоговое отделение.
Обстріли Нікополя розпочалися влітку дві тисячі двадцять другого року. З того часу у цю лікарню надійшло понад сто поранених.
Все пациенты поступают с минно-взрывной травмой. Это чаще всего осколочное ранение верхних, нижних конечностей, э, ранение туловища, бывает проникающие ранения брюшной полости, грудной клетки.
Утім, медичний директор каже, іноді врятувати пацієнта не встигали.
Это связано с тяжестью ранений, то есть были повреждены магистральные сосуды, больные доставлялись уже в геморрагическом шоке.
Від початку повномасштабного вторгнення з Нікополя виїхало п'ятдесят-шістдесят відсотків населення, розповідає міський голова.
три тисячі сімсот вісімдесят чотири – це е, різні об'єкти пошкоджені. Це і приватні будинки, і квартири, і м, багатоповерхові дома, і садочки, і школи. Люди, в яких повністю зруйновано житло, якщо вони до нас звертаються, ми їм надаємо тимчасове е, можливість <clears throat> тимчасового проживання. Це і гуртожитки, і, ну, е, різні в нас є і квартири.
Тим, у кого житло зруйноване частково, надають будівельні матеріали, додав Олександр Саюк. Софія Москаленко та Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро.